Всім привіт, привіт, привіт! Сьогодні приготуємо ще один смачнющий пиріг або кіш з цибулею і сметанною заливкою. Дуже він смачненький виходить, тому давайте готувати. Інгредієнти, як завжди, в описі під відео. Спочатку робимо тісто, для цього в мисці змішуємо борошно, натираємо на терку охолоджене вершкове масло, можна нарізати маленькими кубиками. Змішуємо і робимо таку невеличку крихту. Додаємо цукор і сіль, жовток і холодну воду. І замішуємо тісто. Довго його не мішаємо, нам головне зібрати його докупи. Загортаємо в харчову плівку або в пакетик і ставимо в холодильник хвилин на 30, можна на більше. А тим часом будемо робити начинку. Цибулю нарізаємо такими невеличкими четвертинками тоненькими і викладаємо на пательню розігріту з олією. І підсмажуємо до золотистого кольору, час від часу помішуючи. Тепер робимо заливку. Для цього в мисці змішуємо яйця, сметану, нарізану зелену цибулю, натертий твердий сир, а також підсмажену цибулю, сіль і сухий часник. Все добре перемішуємо, щоб маса стала однорідною. Дістаємо охолоджене тісто. Якщо у вас немає часу, то ви тісто можете покласти навіть до морозилки хвилин на 15-20, щоб воно охололо. Розкочуємо його тоненько. Форму застилаємо пергаментом і викладаємо тісто, формуючи такі бортики. Дно тіста проколюємо виделкою і викладаємо начинку.
Зверху посипаємо трошки твердим сиром натертим і ставимо в розігріту духовку на 180 градусів хвилин на 25-30 до золотистого кольору. Ось такий смачнющий пиріг у нас вийшов, а як він пахне, який аромат. Цей пиріг, як на мене, краще смакує охолодженим. Навіть після холодильника він стає ще смачнішим. Тому обов'язково готуйте. Дякую, друзі, вам за те, що дивитесь відео, підтримуєте мене і ставите вподобайки, підписуєтесь. Обов'язково буде ще цікавіше, більше рецептів. Всім дякую, підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім до зустрічі. Пока-пока.